Вітання від закордонних друзів. Демократичний світ разом з нами святкує День Незалежності України. Вулиці європейських міст прикрашають синьо-жовті стяги та патріотичні декорації, а світові лідери звертаються до українців.
Including nearly seven thousand anti-tank missiles, and we've welcomed over a hundred thousand of our Ukrainian friends to find safety here in the U K.
Я ніколи не сумнівався, що Україна переможе, бо жодна сила на землі не здолає патріотизму сорока чотирьох мільйонів українців. Скільки необхідно, Велика Британія підтримуватиме Україну та надаватиме усю можливу військову, економічну та гуманітарну допомогу.
One day, Ukraine will come through this ordeal and achieve victory.
І коли ваша перемога настане, ми у Британії пишатимемося тим, що є друзями України.
And when that moment comes, as it will, we in the U K will be even prouder to be friends of Ukraine.
Слава Україні!
Slava Ukraini!
Dorohi ukraiński bracia, великий народе України.
Привітав та вкотре наголосив на солідарності з Україною і президент Польщі Анджей Дуда.
Polska jako pierwsza w świecie. Polska jako pierwsza w świecie uznała niepodległość Ukrainy.
Польща першою у світі визнала незалежність України. І сьогодні ми також солідарні з вами, коли Україна захищає свою свободу, даючи відсіч російським агресорам.
Dzisiaj również solidarnie stoimy przy was, gdy Ukraina broni swej wolności, odpierając rosyjskich agresorów.
Я знаю, ви переможете.
Wiem, że zwyciężycie.
Ми, поляки, віримо, що вільна Україна, відбудована з руйнувань, втішатиметься добробутом у європейській спільноті.
My, Polacy, wierzymy, że wolna Ukraina, odbudowana ze zniszczeń, będzie cieszyć się dobrobytem w europejskiej wspólnocie.
Маємо і музичне привітання. Оркестр Шотландської гвардії до Дня Незалежності України виконав вже всесвітньо відому «Стефанію».